Привіт на Латифундисті. Закликаю наших глядачів ставити лайки, коментувати активне відео, щоб побільше глядачів змогли його побачити. Сьогодні в мене дуже цікавий гість, це Ігор Вовченко, він директор компанії UGTC Trade, або хтось знає її ще як Українська зерноторгова компанія. Невеличкий дисклеймер, чому ця компанія нам сьогодні цікава, бо вона працює по основних експортних маршрутах в Україні. Вона має термінал на Львівщині, вона працює активно по Дунаю і працює по зерновому коридору. Так що сьогодні нам буде про що поспілкуватися. Ігор, вітаю.
Вітаю, вітаю вас. Дуже приємно.
Да, навзаєм. Ігор, давайте розпочнемо з актуалу, почнемо з Польщі. У вас зерновий термінал на Львівщині, сьогодні на завтра має відкритися транзит. Для вас це якось трохи розрядить обстановку? Для вас взагалі було несподіванка, що навіть поляки заборонили транзит?
Перед нашою розмовою я отримав повідомлення, що такий транзит погоджено, і транзит буде діяти тепер через територію Польщі. Але тут треба розглядати повний контекст, да, нашої співпраці з Польщею та співпраці з іншими країнами, транзит до яких відбувається через територію Польщі. Усе весь час, будемо так називати, від початку воєнної агресії Російської Федерації ми багато співпрацюємо як з Польщею, так і з країнами, транзит до яких відбувається. Але все ж таки на територію Польщі більшість зерна попадала на саму територію Польщі. Як це працювало? Як я розумію, як це працювало? Комерційні компанії, які знаходяться на території Польщі, вони розмитнювали наше зерно, після цього продавали портовим трейдерам польським, і вони вже робили експорт. Фактично, це теж транзит.
Угу.
Але юридично цей товар був розмитнений на території Польщі і після цього був експортований з польських портів. Тому ця опція для нас втрачена. І більшість зв'язків та контактів, які ми встановили за цей час, працюючи з комерційними польськими компаніями, вона, фріз, називемо так, вона ставиться на якусь паузу, і ця співпраця поки буде заморожена. Що касається транзиту, да, транзит по території Польщі можливо відбувається залізничними вагонами. Залізничні вагони на території Польщі, цей сервіс по транзиту виконувала німецька компанія Deutsche Bahn. По-перше, вона має досить великі ставки фрахту, По-друге, більшість із компаній, які предоставляють ці логістичні послуги, не мають змоги та не мають бажання заводити вагони на територію України. І ми стикаємося, багато працюємо з цією проблемою, і тільки 2 місяці тому ми мали можливість робити транзит до території Германії. Але ця частка для нас, особисто для нашої компанії, вона не така велика, як експортний потенціал і співпраця з комерційними польськими компаніями. Тому транзит – це окей, але для нас на даному етапі це втрата 70-80% нашого потенціалу, який ми можемо зробити. Наш термінал в змозі опрацьовувати понад 60 тисяч тонн зернових на кордоні. Ми маємо на увазі, що ми залізницею довозимо до нашого терміналу на широкій колії, там перевантажуємо на залізничні вагони з вузькою колією, і відбувається або експорт до Польщі, або транзит до інших країн. Ще раз підсумуємо, да, транзит – це окей, але втрачений експорт Польщі для нас буде відчутним.
Давайте я уточню, чи правильно я вловив вашу думку. Тобто для вас же лишається ще там вільною опція працювати через польські порти, правильно?
Що стосується польських портів, то ми маємо змогу робити транзит до польських портів, після цього фрахтувати суда і судами йти до якихось європейських покупців, які знаходяться в північній частині Європи. Але для нас цей ланцюг досить великий в плані повернення коштів. Да, ми отримаємо кошти лише після того, як наше зерно буде завантажено на судно, після того, як будуть проведені всі документи, ми оформимо всі документи. Це не є перевага, звісно, але це є можливість.
Просто ви сказали, 60-70% бізнесу ви, по суті, в напрямку Польщі ви втрачаєте,
Ми робили бізнес в напрямку Польщі, але ці комерційні компанії, я так розумію, я так відчуваю,
далі реекспортували.
далі реекспортували. Так.
Ага, я зрозумів.
Але і загально європейський маркет, він доволі тихий.
Наразі доволі тихий. І більшість покупців, вони в очікуванні, як буде розвиватися ситуація з зерновим коридором та з транзитом, очікували на рішення по транзиту через територію Польщі.
Угу. Скажіть, що фізично у вас зараз на терміналі відбувається? Бо компанія «Агросем», яка є вашим сусідом по Мостиській, вона згадувала, що у них там 200 вагонів стоїть. Ну, не скажу точно, чи саме на терміналі, можливо, ще й в угорському напрямку, бо Угорщина теж спочатку крутила носом, теж начебто говорила про заборону транзиту.
На сьогоднішній ранок не наш, але наших партнерів один потяг було завантажено і він не мав дозвіл на оформлення. Тому я вважаю, що завтра ця ситуація буде вже якось вирішуватися.
Угу. Що стосується інших напрямків, Словаччина, Угорщина, Болгарія, яка сьогодні заборонила також купівлю українського зерна, імпорт зерна. Чи працюєте ви з цими напрямками?
Ми працюємо з цими напрямками. Наразі ми розглядаємо усі можливості для експорту українського зерна, але угорський та словацький напрям, він для нас менш цікавий і за логістики. Нам логістика, більший ланцюг логістичний. Та можу зазначити, що ці напрямки, були досить перевантажені, і залізничні вагони 2 місяці до 2 місяців можуть перебувати у дорозі.
Угу. Зараз багато нарікань на якість українського зерна, і це трохи насторожує через те, що вони відбуваються якось одномоментно. Протягом 2022 року я особливо не бачив якихось там претензій, нотифікацій до нашого зерна. Я навпаки бачив аналоги Української держпродспоживслужби, в їхні польські колеги говорили, що претензій, проблем ніяких немає. От, а зараз ми бачимо якраз таку паралельну якусь таку скаргу з боку наших сусідів. На ваш погляд, із досвіду роботи вашої лабораторії, там, якої якості минулорічне зерно?
Ну, ми мали справу з незвичайною збиральною кампанією. Да. По першу чергу, це Воєнний стан, по-друге, це досить несприятливі погодні умови. Багато зерна, більшість зерна в західній стороні було зібрано вже після Нового року. Тому, звісно, якість цього зерна не відповідає звичному. Так, відклоняється показатель мікотоксини та ДОН. І дуже багато уваги приділяють цьому показнику європейські країни. Вони взагалі відмовляються приймати кукурузу,
Да, зараз про кукурудзу мова.
про кукурузу з показником ДОН вище за 2000. Наша аналітика, вона показує, що сьогодні досить великі об'єми кукурузи в західній частині нашої країни з показником ДОН більше 5 тисяч. 5 тисяч, 7 тисяч.
Угу. І тоді що відбувається? Вам привезли, ваша лабораторія побачила, що умовно 5 тисяч. Воно далі йде вже як технічне зерно.
Воно зовсім не підходить під європейські стандарти. Ми маємо з цим працювати або через чорноморські порти, або через порти Дуная. І, можливо, це якийсь мікс із зерна з центральної частини та західної частини. Будемо шукати варіанти.
Угу. Я чому запитав про технічне зерно, ви, напевно, чули про цю ситуацію, що польська прокуратура говорить начебто, що з боку України задля обходу перевіряючих органів, зокрема там ветеринарів, фітосанітарів, частина зерна, яке насправді було там продовольчим, що воно декларувалося як технічне і мало би вестися по ідеї на умовні, там, не знаю, виробництво палет, як кажуть поляки, або там, не знаю, на інші цілі, там біопаливо, можливо. Що насправді воно йшло потім переробникам на комбікормові заводи. Там, чи чули ви про такі випадки? Чи допускаєте, що таке могло мати місце?
Я допускаю, що таке могло мати місце, але ж ми працюємо в першу чергу з клієнтом-покупцем. Да, і покупець дає якісь документарні інструкції, як він бажає, щоб це зерно було оформлено. Після цього ми маємо провести процедуру таможеного очищення та оформлення зерна згідно інструкцій покупця. І, звісно, я допускаю, що зерно технічно оформлено могло попадати на переробки європейських країн.
Угу. Ну, прикра історія. Давайте трошки географією змістимося. Ви працюєте по зерновому коридору. Здається, ви говорили, що у вас 3 судна вже пройшло по ньому, і начебто зараз в очікуванні четверте. Все правильно?
Ми зробили два судна і наразі очікуємо ще одне. Це суда розміру handy size, і вантажимо ми їх кукурузою. Серед наших покупців оба судна до цього, вони йшли до Європи, це Іспанія.
Угу.
А судно, яке ми очікуємо зараз, планується, що воно піде до Єгипту.
Угу. Ви тут по сіфу, правильно?
Так.
А, це... Угу. Який ваш загалом досвід? Там чи часто попадали на демереджі, чи потім у сухому залишку ви працювали по коридору в мінус?
По коридору в мінус ми не працювали, але очікування інспекцій для нас у двох випадках по-різному відбулося. У першому випадку це було більше за 20 днів, у другому випадку більше за 35 днів.
Угу. А скільки в грошовому вираженні, скільки це вам обійшлося десь простій?
Ну, 35 днів – це біля 700 тисяч доларів.
Угу. А були якісь абсурдні випадки, коли російська інспекція говорила, так, треба перевірити баластні води, там треба перевірити, так, ми працюємо, як кажуть, там до 15 години. Хтось мені говорив про те, що хтось із російської інспекції католик, католицький, там, католицька Пасха, ми не працюємо. Православна Пасха, ми не працюємо. Вітерець подув, ми не працюємо. <laughs> Це не перебільшення?
Ні, це не перебільшення. То, що ми чуємо та відчуваємо по ринку, ця історія абсурду, вона кожен день змінюється і кожен день різна. Тому що, ну, ми відчуваємо так, що російська сторона робить все для того, щоб інспекцій було якомога менше.
Ну, із таких абсурдних випадків, от що вам приходить на пам'ять?
Я відповім так, що в будь-який час будь-яка лодка може не пройти інспекцію, тому що невірно оформлені документи на погляд російської сторони. Сьогодні вихідний день, не там знаходиться катер, який доставляє інспекцію на борт судна, відсутній, або в нього нема палива. І Вихідні православні, католичні, мусульманські, усе це береться до розгляду. І назвемо це театр абсурду, ну, так і є.
Угу. Якщо не 120 днів, а 60, що це значить для вас? Тобто я правильно розумію, що за місяць до кінця коридору, а у нас якраз місяць, здається, 18 травня, якщо не помиляюсь, то це значить, що активний трейд призупиниться, зважаючи на те, що закладається ризик, що судно буде стояти місяць у коридорі.
Так, активний трейд призупиняється, призупиняють свою діяльність великі компанії, да, компанії з іноземним капіталом, тому що риск того, що судно не зайде по зерновому коридору, досить великий, і він збільшується кожного дня. Ми працюємо з цифрами та бачимо, що у цей період ми можемо планувати ще одну лодку, але надалі ми не розуміємо, як це буде відбуватися. Тому подальших планів поки що не маємо зовсім.
Ну і тобто ви, по суті, ставите десь на паузу внутрішню закупку, вам немає сенсу забивати. Ваша мережа елеваторів, правильно я розумію, ще й по Україні?
Так, мережа елеваторів, ми працюємо в країні в нас в Хмельницькій області, в Тернопільській області та два термінали в Полтавській області. І коли ми формуємо партію, ми збираємо на всіх своїх терміналах, вантажимо на залізницю, залізницю доставляємо до портів великої води і там перевантажуємося на лодку.
Угу. Скажіть, яка ситуація зараз по перевалці? Яка зараз вартість десь?
Вартість перевалки ми особисто для себе, да, враховуємо десь біля 300 гривень.
300, це в доларах у нас, я пам'ятаю, здається, було це в інтервалі 20-25, щось біля того.
Ні, якщо ми маємо на увазі терміналку, перевалку внутрішню, то це біля 7 доларів. Якщо ми виходимо на воду, то в середньому по Україні 22-25 доларів.
Да, я зараз про велику.
Велика вода 25, да, маленька вода, там є варіанти, можливо, і прямий варіант, але в середньому це 22 долари.
Угу. Компанія періодично публікує фотозвіти, як чергове судно відправилося по Дунаю. Ваш досвід зараз роботи по Дунаю, бо є щось таке враження, що західний кордон лихоманить, зерновий коридор незрозуміло що, зараз знову, як у березні минулого року, всі кинуться на Дунай.
Ну, з Дунаєм в нас сталася дуже цікава історія у нас, як України. Ми не звертали уваги на цю можливість, і вона, відсоток експорту був досить малий відносно великої води, але сьогодні це для нас єдиний стабільний канал, по якому йде наше зерно. І ми співпрацюємо з портами в Ізмаїлі та портами в Рені. Ізмаїл більше, тому що там є залізничне сполучення з нашими терміналами, а до Рені сьогодні реально достатися тільки автомобільним транспортом. Із позитиву, да, що можу сказати, те, що за цей більше ніж рік, да, ми здобули досить багато нових контактів та досить багато цікавих покупців, як в Греції, в Турції, на Кіпрі, в Італії, які ми не покривали, тому що ми ходили великими лодками, а ці покупці працюють тільки з маленькими об'ємами до 6 тисяч тонн, 5-6 тисяч тонн.
Угу. У
Тому це є позитивною стороною.
вас не було бажання інвестувати у власний флот?
Ні, власний флот ні. В нас є свій автомобільний парк. Да, ми, скажімо так, працювали з орендою залізничних вагонів, але до власного флоту поки ні. Ми більше віримо в інфраструктурну історію, і наша мрія, наша візія нашої компанії – це порт по той берег, це порт в Іспанії, можливо, Єгипет. Так ми раніше дивилися ще в бік Індії, коли там був гороховий бум наш, бум українського гороху.
Ви, до речі, сказали, що переважно працюєте з Європою. Якраз оце, це, скажімо так, це золота жила для російської пропаганди, щоб дорікнути Україні про те, що ми не поставляємо в африканські країни. Але тут треба проводити лікбез, що багато з українського зерна – це кукурудза, яка тій же Африці вона не потрібна. Чи що у вашому випадку найбільше експортується?
В нашому випадку наш основний продукт є кукуруза. Сезонно ми працюємо з пшеницею, це від урожаю до Нового року. І, можливо, 1 та 2 місяці ми працюємо з ячменем, коли його збирають з полів.
Угу.
Ви для себе прораховували сценарій? От закрилася там Польща, закрилася Угорщина, Словаччина, тепер Болгарія. Ну, це для імпорту. Якщо будуть знову проблеми по зерновому коридору, от ви якийсь для себе план Б, не знаю. Це вже трошки...
Ну, на сьогодні ми маємо варіанти А, Б, С, Д, да, вже велику кількість варіантів, але, ну, особисто я вважаю, що зерно, воно має властивості води. Да, воно знайдеться йому той шлях, куди воно потече. Тому на сьогодні ми маємо палітру інструментів. Так, що ми маємо? Ми маємо кордони, да, маємо там вже якусь інфраструктуру, маємо залізничні вагони, які можуть виїжджати за кордон, маємо глибоку воду і маємо досить потужну вже інфраструктуру на Дунаї.
Угу. Що буде з вашим терміналом на кордоні з Львівщиною? Зараз упадуть обсяги перевалки?
Звісно, так, але я вважаю, що ми маємо прикласти туди зусилля та енергію для того, щоб запустити транзит повною мірою.
Угу.
Все можливо. Я вважаю, що все можливо.
Ну, це прекрасне резюме для нашої розмови. Це круто, що український бізнес не опускає руки навіть в таких, здавалось би, просто, там, не знаю, катастрофічних викликах. Ігор, дуже дякую за цікаву розмову. Дякую всім глядачам, що подивилися. Ставте лайки, коментуйте наші відео. На все добре.
Дуже дякую, Кость.